Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, то і в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова, мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, то і в грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все то поле квіти, то все поле біля хати, ну а те вікно ранкове, що голівки ваші гріє. Схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас посадила.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови нема країни, мову як матір любіть.